Добрий день, любі учениці й учні! З вами Христина Ярема. Вітаю вас на уроці української мови. Як ваш настрій? Вірю, що ви у доброму гуморі. Рушаймо до нових знань. Протягом останніх занять ми вивчили орфограми в прислівниках. Згадаймо, що ж таке орфограма. Орфограма – це правильне написання слова. А орфографія – це розділ української мови, що вивчає правопис усіх слів. Отже, ми опанували такі орфограми в прислівниках. Написання не з прислівниками, написання ні з прислівниками, написання однієї та двох букв «Н» у прислівниках. А на цьому уроці вивчимо ще одну орфограму. Тема нашого заняття – «и» та «і» в кінці прислівників. З нами працюватимуть двоє друзів. Одного звати И, а другого І. Вони трошки хвилюються, адже не знають, за яких умов вони вживаються в кінці прислівників. Спробуймо їм допомогти. Оскільки літера И в алфавіті стоїть перед І, то спочатку допоможемо другові И. Отже, літеру И пишемо після букв, що позначають тверді приголосні, наприклад, навпаки, трохи, по-людськи, вряди-годи. Після букв Г, К, Х, наприклад, навкруги, навіки, залюбки, тутечки, по-українськи, верхи. Після букв Ж, Ч у прислівниках з префіксом «по», наприклад, по вовчи, але частіше по вовчому, по дівочи, по дівочому, по заячи, по заячому, по лисячи, по лисячому. Літеру «и» пишемо у словах із суфіксами ачи, ячи, учи, ючи, наприклад, лежачи, стоячи, ідучи, жуючи. Запам'ятайте правопис прислівників безвісти, восени, почасти. А зараз час допомогти другові І. Літеру І пишемо після букв, що позначають м'які пом'якшені приголосні звуки, наприклад, тричі, нарешті, надалі, сьогодні. Після букв Ж, Ч у всіх інших випадках, окрім тих, коли пишемо И. Наприклад, насторожі, двічі, вночі, опівночі, позаочі.
Потренуймося. Розподілімо прислівники у дві групи. Ті, у яких пишемо в кінці «и», та ті, у яких пишемо в кінці «і». У прислівникові позаочі після букви Ч пишемо букву І, тому що в ньому немає префікса по. У прислівникові залюбки пишемо букву И, бо перед нею стоїть буква К, а після неї завжди потрібно писати И в прислівниках. Уночі після букви Ч пишемо в кінці І, бо в прислівника немає префікса по. У прислівникові надалі пишемо букву І, бо відповідно до вимови звук Л м'який. Слово з «и» вже не буде прислівником «вони надали». Це дієслово. По-юнацьки пишемо в кінці «и», бо перед нею буква К, після якої в прислівниках завжди пишемо «и». У прислівникові укупі пишемо букву І. Проаналізуймо. Правила про букви Ж, Ч, Г, К, Х, суфікси ачи, ячи, учи, ючи, прислівники з префіксом по в цьому слові не діють. Отже, літера П позначає або твердий, або м'який чи пом'якшений звук. Якщо звук твердий, маємо укупи. Погодьтеся, такого слова немає. Тому в цьому слові пишемо І, а буква П позначає в ньому пом'якшений звук. Укупі. Дибки пишемо в кінці букву И, бо перед нею літера К. У прислівникові нарешті пишемо букву І, відповідно до вимови. Перед нею звук Т, м'який. Слова з твердим Т нарешті не існує. Трохи пишемо букву И, бо перед нею буква Х. У прислівникові нині пишемо букву І, відповідно до вимови, бо перед нею звук Н, м'який. Слова нини немає. Заввишки пишемо букву И, бо перед нею буква К. У прислівникові наодинці пишемо букву І, відповідно до вимови, бо перед нею звук Ц м'який, а слова наодинці не існує. Якщо ви виконали завдання правильно, то з третіх букв прислівників, у кінці яких пишемо «и», прочитаєте слово, з якого починається афоризм Григорія Сковороди. Любов виникає з любові. Коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Підсумуймо. Отже, букви И та І в кінці прислівників пишемо відповідно до правильної вимови. У кінці прислівників пишемо И після букв, що позначають тверді приголосні. Завжди після букв Г, К, Х. Після букв Ж, Ч у прислівниках з префіксом по. У словах із суфіксами ачи, ячи, учи, ючи. Пам'ятайте про слова безвісти, восени, почасти. У кінці прислівників пишемо і. Після букв, що позначають м'які й пом'якшені приголосні звуки. Після букв Ж, Ч у всіх інших випадках, окрім тих, у яких пишемо И. Сподіваюся, що ми допомогли нашим друзям И та І зрозуміти, за яких умов ми вживаємо їх у кінці прислівників. Для кращого засвоєння матеріалу опрацюйте, будь ласка, конспект і виконайте завдання. А щоб усе виходило гаразд, пам'ятайте слова Григорія Сковороди й навчайтеся з любов'ю. А я прощаюся з вами. До зустрічі!